Ви не повірите, але схоже, Амстердам в Луцьку. Але дякувати Богу, Європа ще не настільки до нас близько, і це стосується лише роверів, тому що сьогодні велодень в Луцьку, організований Порт-Сіті. І чесно кажучи, стільки велосипедів на наших вулицях я ще не бачив. Ну, ще б до них велодоріжки, то було б взагалі прекрасно. Розкажіть, наскільки давно ви перетворилися в велородину і почали разом кататися?
Десь років 7.
Це вже довго.
Да, 7 років починали разом з дружиною, ще не було дитини. Якраз десь як перший наш велодень пробув без дитини, а десь на наступний рік вже у нас народився дитина Саша. Типа. Велосипедів дуже багато появилося і масовість. Я пам'ятаю, перші дні велодня людей було по 200, по 300, а в тому році налічувало вже скільки? 3 тисячі, 2 тисячі, як писали, типа, ну, в газеті чи там. Ось. Ні, цей тренд здорово, велодорожки появляються вже, більше людей на великах. Ну, я не думаю, що з бензином. Це, скоріше всього, однозначно, що люди починають розуміти, що велосипед — це є дуже хороша річ.
Ви не повірите, але на велодень зареєструвалося 1467 осіб. Юрію, розкажіть, чому вирішили приєднатися до велодня?
Ну, це <laughs> якби не приєднався, то не знаю, скільки б не міг би собі в зеркало дивитися на себе. Тому що, ну, починаючи з 2008 року, ну, традиційно на велодні я завжди, ну, на жаль, в цьому році я не є одним з організаторів, ну, поміг там чим міг.
Ви мали безпосередній зв'язок до міста Луцька як один з його керівників. А як ви гадаєте, в Луцьку комфортно їздити на велосипеді чи ще поки ні?
Ну, в нас немає в Україні жодного місця, де комфортно їздити, і Луцьку ще дуже далеко до цього, але те, що ми туди рухаємося, це вже колосальний прорив, тому що багато які міста не мають цього. Ну і, власне, я так думаю, я так прогнозую, що, ну, років 8-10 ми ще будемо до цього йти.
А для тих, в кого немає сьогодні велосипеда, можуть задовольнятися хіба балонами.
Ех. Розкажіть, наскільки давно ви катаєтесь на велосипеді?
Із 1953 року, як пішов до першого класу. Під рамою їздив.
І так.
Отак от. Ногу туди от. Тепер вже й нога не залізе.
А зараз в Луцьку часто катаєтесь?
На дачу. На дачу і по місту. Раніше були часи 15 тисяч кілометрів в рік. Зараз менше, гума дорога.
Якщо у вас раптом немає ровера, то ви без проблем як в Європі, так і в нас можете його, позичити.
Ми всією сім'єю. Зараз доїжджає ще дружина з середньою доцею і старший син сам. Катаємося, стараємося всією сім'єю.
А ви щоразу берете участь в таких заїздах?
Так.
А як вам взагалі цього разу маршрут? Він же ж коротший був.
Ні. Цього разу навіть довше, тому що на Рівненський міст перекритий і ми об'їжджали петлю. То маршрут трошки довше, ніж зазвичай.
Учасників дуже багато, але чи доїхали саме ви до кінця, пишіть в коментарях на Волинь Post. Хоча б на один день, але наше місто все ж стало велосипедним. Сподіваємося, наступного разу і ви приєднаєтесь до такого велодня. Будьте щасливі та завжди спортивні.